У Нікополі встановлюють бетонні укриття. Райцентр допомагає українським захисникам гнати ворога якнайдалі з нашої землі. А Томаківська лікарня отримала нову швидку для перевезення поранених. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Без атаки надзвичайних ситуацій ніч на Нікопольщині минула спокійно. Обстрілів у жодній громаді не зафіксовано. Проте місцева влада наголошує, тиша під час війни оманлива, слід не нехтувати тривогами.
Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги. Загроза обстрілів в нас залишається.
Нікопольці прилаштовуються до умов життя під обстрілами та не стоять на місці. Попри щоденну загрозу, ходять на роботу і тримають кожен свій фронт. Утім, атака ворога може застати зненацька. Нині для безпеки жителів біля зупинок громадського транспорту почали встановлювати бетонні укриття. Чи надійні вони і що про сховища думають нікопольці? Дивіться далі.
Біля зупинок громадського транспорту сірі блоки заввишки трохи більші за людський зріст. Це спеціальні укриття для цивільних. Що люди про них думають? Питаємо.
Как в Израиле. Они
Як в Ізраїлі, вони теж ховаються, і ми точно так само ходимо. Нас бомблять, тому я вважаю, це правильно. Я вчора йшла і думала, що це таке буде. А вночі встала, почитала у телефоні і одразу зрозуміла, що це таке.
Поняла сразу, что это такое.
Як буду десь поблизу, то буду ходити. А як буду сидіти десь, то, звісно ж, не прийду. Ну, я думаю, це добре. Думають за людей, безпокоються.
Виготовляти такі укриття абсолютно безкоштовно погодилося місцеве металургійне підприємство, розповідають у міськраді. А вже догляд за конструкціями взяло на себе місто.
Встановимо урни і будемо прибирати. Це вже буде проводити місто. Робота ця буде зараз йти постійно і в місяць повинно з'являтись декілька укриттів.
Укриття сертифіковані та відповідають всім вимогам, запевняє інженер-будівельник Максим. Такі хованки можуть захистити як від осколків чи вибухової хвилі, так і від прямого влучання зі ствольної артилерії.
Усі дані захисні споруди виконані згідно з проектною документації. Товщина бетону марки 350 виконана 200 мм, армована внутрі, тобто все витримає.
Поки що у планах будівельників поставити по місту щонайменше з десяток таких хованок. Їх усі обіцяють обладнати для людей з інвалідністю. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Селко. Про Нікополь.
Попри небезпеку російських атак, у Червоногригорівці озеленюють громаду. Жителі висаджують декоративні тополі, кручені та білі верби. Саджанці їм надала місцева агрофірма. Люди ж вже встигли попрацювати поблизу дитячих майданчиків у Дмитрівці, а також неподалік цілющого джерела у селі Борисівка. Нагадаємо, також у Червоногригорівці нині триває проєкт «Чиста громада». Усіх небайдужих закликаю долучитися до весняних прибирань. Не лякайтесь, це не блекаут. 3 квітня у Червоногригорівській громаді буде масове відключення світла у селах Дмитрівка та Борисівка. З 8 години і до 18:30 електроенергія зникне одразу на 9 вулицях. Їхній перелік зараз на екрані. Причина відключення – профілактичні роботи, повідомляють енергетики. Людей просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. Нікопольщина отримала нову швидку вартістю приблизно у 100 тисяч євро. Це підтримка району від благодійників. Загалом вони передали нашій області 5 таких машин. Транспорт виготовлений за європейськими стандартами. Усередині є все необхідне обладнання, а ще й італійські каталки. Вони можуть витримувати вагу до 250 кілограмів, мають кисневий портфель та за потреби складаються у крісло. Це важливо для транспортування поранених бійців, наголошують медики.
Був командиром відділу евакуації. У нас те, що там було, ну, шприц-система, носилки і, собственно, как бы все. А тут, конечно, реанимация на колесах, реанимация на колесах.
Криза посткоронавірусна на ринку виробництва машин швидкої допомоги розтягнула чергу на отримання нових машин на 1,5-2 роки. І тільки завдяки тому, що ці машини поїдуть в Україну, наш дилер погодився зробити це в дуже стислі терміни.
Міцний тил – запорука надійного фронту. Нікополь відвіз на передову допомогу нашим захисникам. Цього разу військові отримали портативну зарядну станцію «Екофлоу» та матеріали для будівництва фортифікаційних споруд. Усе закупили міським коштом. І наостанок волонтерка з Нікополя шукає родину для трьох цуценят, які нині мешкають біля дороги. У таких умовах чотирилапі довго не житимуть, переконана жінка. Якщо бажаєте прихистити тварин, зв'язатися з волонтеркою можна телефоном. І на сьогодні це вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Тримаємо стрій. Вільні люди непереможної країни.